Так, щодо сверлільного станочка. Ось він такий. Ось він так у мене тимчасово вже півроку підключений. От. І ось сюди він веде. Ну, збиралося тимчасово, але потім була травма руки і ось, до речі, кришечка від мотора покрашена, як покрасилася, так і стоїть. Ось його рідна електрика. Все як було, він працював, у мене десь навіть відео є, як він включався, виключався. Ось сам станочок. От. Такий стіл. Не знаю, що вам показати. Тут обломано. Тут одна вроді. Ну, вони є, але одна така от теж вроді покоцана. Одну я вже зробив. Чи куди я робив? Ні, я котрусь із цих вроді зробив. От. Що? А, ну, тут оці всякі причиндали. І ще то від нього. А, кожух. Оце так я і продаю цього станочка. Будь ласка, тільки якщо комусь треба, щось там задумується, пишіть ціну, там торгуватися можна, але пишіть, тому що треба гроші срочно, давайте це. Приїхав, забрав. От. Може бути адресний забір delivery. Ну або Нова пошта. Але не знаю, там особо носити його не дуже можу, бо він важкий, але двоє, якщо з delivery, то там є хлопчик, який мені допоможе. Ванька, здоров'я тобі. <laughs>